Одного із точно найулюбленіших гостей в цьому залі – це Олександр Солонтай, людина, яку минулого разу ми понад три години тримали на зустрічі і не хотіли відпускати, експерт Інституту політичної освіти в Україні. Сьогодні він був і є, в принципі, ще й завтра з робочим візитом у Польщі, і, звичайно ж, ми не могли пропустити такої нагоди. Я не буду довго затримувати час, як завжди на початку лише коротенько розповім про формулу нашої сьогоднішньої зустрічі. Вона буде приблизно такою ж, як у нас завжди, але оскільки Сашкові хотілося мати більше інтеракцій з глядачами, більше можливості з вами поговорити, то замість виступу нашого гостя на початку тридцятихвилинного, сьогодні виступ буде тривати п'ятнадцять хвилин, і далі після п'ятнадцяти хвилин ви вже матимете можливість задавати запитання-відповіді, ну і далі, відповідно, розповідь і виступ нашого гостя буде керуватися вже в залежності від того, які питання ви будете задавати. Отже, я передаю слово Олександрові, і ми з задоволенням тебе послухаємо. Будь ласка, Саша.
Дякую, Наталя. Всім доброго вечора. А використання цього мікрофону зумовлено необхідністю якогось запису, чи якщо я його покладу, запис можна буде, нормально буде?
Краще з мікрофоном.
А якщо я буду говорити так, голосно, нормально?
О, ні, краще мікрофон, краще мікрофон.
Постійно голосно нормально.
Ясно, ну я буду використовувати, добре. Це буде перший мій виступ в громаді з мікрофоном. Бо навіть тоді на мітингу під посольством ми не використовували мікрофона, здається, але ж гучномовця використовували. Гучномовця. Всім доброго вечора. Я справді з робочим візитом. Це мій перший робочий візит цього року в Варшаву, але так зазвичай я буваю по роботі у Варшаві приблизно три-п'ять разів на рік, ну, раз на квартал. Так воно було минулого разу. Ми зустрічалися в кінці року, якраз був листопад місяць, зараз уже кінець лютого. У мене викладацька робота, я займаюся освітою, працюю в Інституті політичної освіти керівником програми практичної політики. Часто через це мене плутають і пишуть політолог. Навіть у теперішній зустрічі написали політолог. Я не є політологом, не займаюся наукою, хоча працював, тричі працював в наукових різних організаціях, але я не науковець, я займаюся практикою. І практикою безпосередньо політичного процесу. І через це ми працюємо не тільки в Україні, бо політична освіта, вона досягнення демократичного суспільства загального світу. От, відповідно, українські викладачі працюють часто за межами України. Наш інститут працює в Молдові, в Польщі, в Білорусі, в Росії, в Казахстані, ну, в інших країнах так само. І е, так само в Україні працюють часто інші викладачі, не українці, і так само дуже часто вони з Польщі.
Ще я точно знаю, що Варшава дуже важливе місто для мене особисто з точки зору кількості моїх друзів. Я сьогодні зайшов у Фейсбук і попросив Фейсбук запитати, скільки в мене друзів е, жило або живе у Польщі. Виявилось п'ятдесят один. Це більше одного відсотка від кількості моїх друзів у Фейсбуці. А якщо додати, що в мене є ще російська сторінка, де є тисяча друзів, і додати трьох друзів там, то виходить п'ятдесят чотири на шість тисяч. Ну, майже один відсоток. Тобто, все ж таки дуже принципово велике, велике важливе місто. У мене інколи дуже часто в українському місті, в яке їдеш на зустріч, там Кам'янець-Подільський або там якесь таке місто, Біла Церква, менше людей живе, ніж у Варшаві, які пов'язані безпосередньо, ну, з Україною. Хоча, здавалось би, то українське місто. Тобто тут живуть активні українці. І тому я завжди буду радий підтримувати традицію, про яку сказала Наталя. Завжди, коли в Варшаві, давайся чути, робимо завжди у вільний можливий час зустріч. От, я не планував ніякої конкретної теми, сподіваючись, що ви в ході питань розкрутите тему, ту, яка буде для вас найбільш актуальна і найбільш важливіша. Але це пам'ятні дні, це дні, які, якими закінчилося рік тому і розпочалася зовсім інша сторінка в історії України. Це Україна вже після Януковича, але ще без досягнень і без перемоги Євромайдана. Тому, я думаю, тема вона піде логічно, ну, приблизно е, в тій стороні. Хоча, звичайно, ви можете відкоригувати тему так, як ви вважаєте за потрібне, у своїх питаннях, відповідях і так далі. Е, Не планую більше іншої зустрічі, тому питайте сьогодні, або задавайте питання, або давайте доручення сьогодні. Не чекайте на завтра, післязавтра, бо буду мати справді завтра і післязавтра ще час у Варшаві, але навряд чи зможу, ну, відволікатися на якісь інші питання, бо маю справді запланований робочий час. І ще скажу, що я дуже радий тим, що в кожний, навіть візуально оком видно, як ви розвиваєтеся з, ну, від зустрічі до зустрічі, тому що на моїх очах цього не було, на моїх очах це з'явилось, потім воно поремонтувалося, стало таким більш обладнаним, а тепер тут купа заходів проходить і воно росте. А також буду радий познайомитися з новими людьми, яких, які не були в мене в Фейсбуці в друзях, от, які були в Фейсбуці в друзях у Наталії, у Євромайдана Варшави, але з якими я не був знайомий, але це абсолютно не означає, що ми зможемо, не зможемо дружити. Я пізніше в кінці зустрічі роздам візитівку для того, щоб можна було мати при потребі прямий номер. Ну, але враховуючи, що є незнайомі люди, які можуть мене менше знати або не знати взагалі, скажу, що мені тридцять чотири роки, я родом із Закарпаття, народився, виріс, все перше в житті, що в мене тільки могло бути, пройшло в Ужгороді. І до сих пір навіть зберігаю ужгородську реєстрацію в паспорті, хоча фактично, фізично офіс наш знаходиться в Києві нашого інституту. Ми займаємося політичною освітою, є провідною організацією в Україні. Якщо хтось хоче мати політичні знання, як правило, звертається до нашої організації. Якщо мова йде не про наукові знання, а про практичні, прикладні знання з приводу освіти. Працюємо ми також як місток між Україною і Європою. Наш інститут політичної освіти реалізовує програми Стажування у Європейському Союзі різноманітних форм, і не тільки в Європі, в тому числі ми співпрацюємо з відкритим світом для того, щоб наші люди бачили Америку. У вільний від освітньої викладацької час займаюся політичною діяльністю. З серпня місяця минулого року вступив в партію «Сила людей» і в ній зараз балотуюся в Києві в члени політради від партії «Сила людей». От, так що займаюся також прикладною політичною діяльністю у вільний від освітньої викладацької роботи час. Сказати, що я постійно в Києві, теж не можна. Раз на тиждень я роблю кілька поїздок по українських регіонах. На цьому тижні їздив до Слов'янська, наступного тижня поїду в Запоріжжя, Бердянськ, можливо, Маріуполь. Ем, їжджу постійно по країні, знаю, що робиться в кожному регіоні. Немає такого регіону, в якому я не буваю раз на квартал. Ем, намагаюся відвідувати кожний обласний центр дійсно по чотири-п'ять разів, так, щоб добре відчувати і розуміти ситуацію, яка робиться. Тому можу бути вам в цьому контексті теж якимось чином, ну, корисний, оскільки, ну, це багато років у мене вже триває, багато років спеціалізуюся на вивченні того, що реально в Україні робиться на місцях і як реально сприймають, ну, ту ситуацію, яка є. Ну, а також був активним колись в громадській діяльності, так само, як ви займаєтеся громадською роботою. Був сімнадцять років учасником різноманітних громадських структур, пройшов шлях в молодіжних організаціях від рядового члена до керівника, і потім знову рядові члени. От, співпрацюю волонтером на багатьох громадських спільнотах і дуже тішився і радувався, коли під час Євромайдана спочатку ви, Австрія, Лондон, а потім вся Європа взяла приклад з Варшави, з Відня і з Лондона і покрилася такими центрами, осередками новітнього громадського такого життя, коли остання хвиля української еміграції, а ви такою являєтеся, організувалася в громадський суспільний рух і теж показує свою позицію і не втрачає зв'язок з Україною. І зовсім на кінець своїх п'ятнадцятихвилинного виступу хочу сказати, що неможливо в українській політиці бути самому і бути ефективним, досягати якихось певних результатів. Тому очевидно, що ви всі з України походите з якихось міст, з якихось регіонів, з якихось обласних центрів або якихось районних центрів, сіл. І, скоріше за все, там у нас теж є контакти, або ви будете якимось чином контактувати, то я наперед закликаю вас після цієї зустрічі обмінюватися цими контактами, обмінюватися даними, тому що і активних людей знайомити далі з активними людьми, тому що насправді в Україні, попри те, що відбулася активізація суспільства, попри те, що відбувалися ті зміни, які є, кількість активних небайдужих людей, а ви яскравий приклад небайдужої людини, ну тому що що може іще інакше привести людину в дев'ятнадцятій-двадцятій годині вечора у В неділю на таку розмову з такою людиною. Це означає, що вас щось турбує, цікавить, і ви справді переживаєте за те, що відбувається. Таких людей в Україні дуже мало. Якби Україна була іншою країною, Україна була б зараз іншою країною. От, ну, але це доконаний факт. В Україні живуть більше пасивні, ніж активні люди, більше байдужі, ніж люди, котрі, ніж люди, котрі думають про завтрашній день. В Україні більше все-таки людей патерналістсько налаштованих, людей, які е, все ж таки чекають від когось зміни свого життя, але не своїми зусиллями змінюють це своє життя. І, власне, е, має бути велика цінність у тому, і єдиного, і це єдиний спосіб, який існує, яким чином це змінювати, це коли активні люди кооперуються з активними людьми, навіть якщо цей контакт знайдений через Варшаву, чи через Польщу, чи через іншу країну Європейського Союзу, бо іншого способу, ніж взаємодія між активними людьми, не існує. Тому навіть якщо ви просто прийшли послухати, і навіть у вас є свої плани у Європейському Союзі, в Польщі, в Варшаві, в освіті, там, в студіях чи ще в чомусь, і ви так умовно підтримуєте зв'язок з Україною, я вас закликаю максимально змінювати позицію, постійно спілкуватися з тими людьми, хто є там за кордоном, і зв'язувати ниточки активності тих людей, які залишаються. Я думаю, що я вклався в свої п'ятнадцять хвилин.
Вклався вже навіть маєш три хвилини.
О, ще маю навіть три хвилини. Скажу вам про ну, один конкретний приклад того, як проти України ведеться інформаційна війна і як Україна поки що не навчилася цю війну вигравати, навіть тоді, коли Україна має велику і значну перемогу. Всі ви чули про Дебальцевську трагедію. Ну, про Дебальцевський котел або про Дебальцевське оточення і так далі, і так далі. Насправді величезна перемога України, величезна, але подано так, що навіть ми всі сумніваємося, чи в нас є успіх. От всі переживаємо, і тому чому? Тому що ми всі люди, і ми дуже переживаємо за конкретну кількість загиблих людей, тому що то все, ну, це живі люди. Але е, не буває такої війни, на якій не гинуть люди. Але з точки зору міжнародної ситуації, Україна нарешті змогла чітко і конкретно довести, що а. Російська агресія існує, б. Ніякі договори з Росією не мають ніякого значення, ніякі мирні домовленості папірці ніколи не будуть реалізовані, втілені в життя, і потрібно діяти і відповідати іншими методами. Українці не дали себе оточити перед підписанням домовленостей, розуміючи, що все одно будуть покидати цю територію. Українці витримали удар в перші дві доби від моменту вступу в силу мирних домовленостей і три доби до вступу в силу мирних домовленостей. І попри те, що нам це огорчає, великі людські втрати, які були, яких можна було все-таки уникнути, їх могло бути більше. Стратегічно величезна перемога. Але як воно сприймається в інформаційному плані? В інформаційному плані сприймається як одна з чергових поразок, яку ми досягнули. Тільки через те, що справді немає до цього часу в Україні злагодженої армії, яка здатна злагоджено наступати, злагоджено відступати і злагоджено робити ці процеси. Бо правду абсолютно пишуть в Україні про те, що частина підрозділів була кинута, частина залишилась без прикриття, частина була виведена не по тому коридору, частина була справді в оточенні, не отримана. Це все абсолютно правда.
Але ця планка, яку ми ставимо високо в голові до української армії, ми ставимо до армії, до якої ми сподіваємося, що вона має бути. Рік назад, поверніться назад. Початок лютого, дві тисячі чотирнадцятий рік. Ці дні, конкретно ці дні. Українська армія – це десантники в поїздах Дніпропетровськ-Київ, які їдуть вбивати Майдан, не хочуть настільки виконувати команду військових, ще й дали команду, настільки не хочуть виконувати команду, що просять своїх батьків, родичів і знайомих лягти на колії, ті лягають і ті нікуди не їдуть. Тобто воєнні не здатні не те, щоб воювати, вони не здатні розгнати якийсь Майдан. Житомирські, львівські, західні їх навіть не турбують. А в Україні військові, Національна гвардія, це колишні внутрішні війська, просто кинули щити, кинули зброю, яку їм видали, сказали, ми не будемо стріляти проти свого народу. Не ідеологічно, тому що вони ідеологічно перейшли на сторону Майдану. Ідеологічно їх не вдалося переконати. А тому, що вони стомилися, тому що вони не розуміють, чому вони теж мають гинути, тому що вони отримують спротив і обратку, тому що вони не хочуть в цьому брати в цьому участі, і вони взагалі хочуть додому, хочуть до мами, вони хочуть все, вони устали, це холодно, це неприємно. Не тому, що ідеологічно вони змінилися. Ідеологічно вони не змінилися і зараз до цього часу. Кажу я як людина, яка спілкується з ними. Людина, яка спілкується з тими людьми, які служили тоді, служили під час, служили після і служать до цього часу. Вони ідеологічно, як були, просто виконували команду. Але ефективність, управляємість нашою державою цієї машини зросла в рази. Ми до цього часу фактично можемо сказати, що ми за рік отримали в Україні армію. Да, вона така, яка вона, ну, такі речі витворяє, як відступ. Ну, оцей от показовий, неефективний відступ. Але вона в нас з'явилася, вона здатна щось робити. Вона здатна діяти. Звичайно, якщо ми будемо це оцінювати, знову ж таки, з точки зору особи, бо людина найвища цінність, це трагедія, те, що відбувається. Тому що, ну, зрозуміло, що коли ми зв'язуємося з конкретним рядовим бійцем, ми його знаємо і так далі, то зрозуміло, що нам болить і ми переживаємо за кожного пораненого, за кожного, зрозуміло, вбитого. І особливо нас найбільше, ну, курвить те, що цього могло не бути, якби вони були професіонали. Але у нас нема професіоналів. І в нас їх не було, і вони в нас не народжувалися. І те, що відбувається зараз, говорить про те, що вони в нас народжуються, вони в нас зараз такими стають, і в нас народжуються, ну, в країні Збройні сили. І попри те, що це стається по факту, і це реальність, і це конкретний фактаж, а з точки зору держави це взагалі народження держави, фактичної, справжньої, ми бачимо, що в інформаційному плані Україна програє і все ще програє, тому ваша роль у цьому плані залишається і далі такою ж самою високою, якою була на Євромайдані.
Це вчитися розбиратися в таких речах і допомагати правильному висвітленню ситуації в Україні, з одного боку, щоб не було незрозумілих очікувань, а з іншого боку, для того, щоб була об'єктивно адекватна міжнародна допомога. Тому що так само, як і у вас, так само і в Україні, або так само, як в Україні, так само у вас, існує стереотип, я це навіть відчув уже в бесідах перед цією зустріччю, що ну, Євромайдан пройшов, в Україні типу влада змінилася вже на краще, вже все має бути краще. Ну, це безпідставно абсолютно так думати, що наша боротьба е, зупинилася і наша боротьба на цьому вичерпалася. До того часу, поки не будуть досягнуті реальні досягнення Євромайдану, ті зміни, поза які люди стояли, не відбудеться зміни країни. А якщо не відбудеться зміни країни, то не відбудеться зовнішньої зміни представництва країни. Це така омана, в яку нам легко захочеться входити, бо хочемо розслабитися. Ну, хочеться вже зупинитися, ну скільки можна, наскільки довго це триває. От, але це ще мусить тривати певний час, інакше бути не може, бо інакше ми не доведемо, інакше це буде кинута справа на півдорозі. Фактично буде справа, яку ми не довели до кінця, щоб вона такою не стала і щоб ми не наступили на ті